Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Кошти, які отримала держава від малої приватизації у двадцять третьому році, побили рекорд останніх десяти років. Про це повідомляє Фонд державного майна України. З початку року Фонд держмайна залучив понад два мільярди гривень. Це рекордна сума від приватизації за останні десять років, йдеться у повідомленні. За даними фонду, сімдесят три відсотки проданих об'єктів мали фінальну ставку до одного мільйона гривень. Переважно це закинуті об'єкти, промислова нерухомість, сільськогосподарські активи чи дуже збиткові державні підприємства у маленьких містечках і селах. Цитата. «Замість покинутого будинку може з'явитися продуктовий магазин, а замість непотрібного кабінету – новий офіс для ФОПа. Продаж таких об'єктів – це не лише інвестиції в українську економіку, а й підтримка бізнесу, створення нових робочих місць та комфорт місцевих жителів», пояснили в фонді. Ще п'ятнадцять відсотків об'єктів – це активи з фінальною вартістю від одного до десяти мільйона гривень. дванадцять відсотків припало на найдорожчі активи вартістю понад десять мільйонів гривень. Це спиртзаводи, готелі, порти та інші промислові підприємства, які не є стратегічними для держави, йдеться в повідомленні. Як наголосили у фонді держмайна, Україна зараз не може собі дозволити утримувати десятки збиткових підприємств, які роками генерують борги. А для того, щоб зробити їх прибутковими, потрібні багатомільйонні інвестиції. Нагадаємо, що після початку Великої війни мала приватизація в Україні була призупинена, а вже у вересні двадцять другого року її було відновлено. Згідно планів фонду держмайна, у державній власності повинно залишитись не більше ста підприємств. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.